Вітаю, друзі! Недавно я виконувала замовлення дуже цікаве, в якому був комірець з яворівською вишивкою. І саме на ньому я хочу зупинитися більш детально. Можливо, це відео надихне когось із вас вишити собі такий гарний аксесуар. Я вже не пам'ятаю, звідки цей елемент яворівської вишивки, чи то з хустини, чи з вишивки верхнього одягу. Але він мені дуже сподобався, і я вирішила його вишити на комірці. Це зйомний комірець буде. В оригіналі були більш спокійні кольори. Я ж підібрала більш соковиті, бо вже весна і хочеться щось такого яскравого, більш оптимістичного, тому взяла такі більш яскраві кольори. Особливо мені сподобався жовтий. Гадаю, це найоптимістичніший колір з тих, які я використала у цьому елементі. Цей візерунок мені дуже подобається і тому вишивався дуже швидко, з настроєм, не дивлячись на те, що мені потрібно було відшити три одинакових елемента підряд. А якщо і вам ця гілочка до вподоби, то підтримайте відео вподобайкою. <laughs> Мені дуже подобається, коли вишивка наших бабусь і прабабусь починає жити новим життям вже у наших сучасних виробах, у новому виконанні. Тому я виконувала не дуже в оригінальних техніках, скажімо так, а я тут використовувала не тільки двобічну гладь, а ще й петельковий шов, стебловий шов і французькі вузлики. Ось тут я якраз вишиваю одним із моїх улюблених жовтих відтінків, це триста сьомий номер ді ем сі. Він для мене такий самий оптимістичний в колекції кольоровій. Я його дуже часто використовую у своїх вишивках.
Ну і е, оці маленькі елементики на ягідках я вирішила зробити французькими вузликами. Якщо брати в загальному, на цьому візерунку я використала сім кольорів. На мій погляд, вони дуже гарно між собою гармонійно поєднуються. І оцей жовтий, він якби бадьорить. <laughs> Дуже гарно виділяється і задає такий загальний позитивний настрій. Ще мені дуже подобається, коли вишивка носиться не тільки на свято, а і у будні дні. І ось якраз оцей комірець, який я зараз вишиваю, це варіант для повсякдення, щоб виглядати елегантно, вишукано і зі смаком. І не обов'язково е- шити спеціально комірець, можна вже вишити комірець вашої готової блузи чи сорочки, або ж е- вишити оцей елемент на кишені сорочки, чи блузи, чи курточки. А саме мій комірець, який я вишиваю, він буде зйомний, на ньому будуть пришиті стрічки попереду, він буде зав'язуватися на бантик, або просто будуть стрічки вільно спадати. Носити його можна буде на блузі, на сорочці або ж на якійсь підходящій сукні. І ось так трохи ниток, трохи часу, трохи натхнення, і у вас є гарний аксесуар, який буде вам піднімати настрій І ви будете завжди в центрі уваги <laughs> з таким комірцем. Ось так виглядає виворіт. Ну, тут, звісно, буде ще е, нижня сторона комірця, кравчиня все зробить так, як потрібно. І ось так він виглядатиме у готовому варіанті спереду і зі сторони спинки. Сподіваюся, я змогла вас надихнути, зробити для себе щось гарне. І, до речі, це може бути не тільки комір, ви можете вишити такий чи схожий елемент на кишені звичайної сорочки або на кокетки спинки, і у вас ваша улюблена річ заграє зовсім по-іншому. Отож, дякую вам за увагу, підписуйтесь, коментуйте і до зустрічі у наступному відео. Бувайте!